Коли тренер дає дійсно нову, насправді нову інформацію та навчає новим навичкам, він по-любому зачіпає сферу переконань кожного учасника групи. А це неминуче призведе до опору та заперечень з боку групи та окремих її учасників. Погано, коли цих заперечень та опору групи немає. Це означає, що учасники просто байдуже до того, що розповідає їм тренер. Саме тому керований опір групи – один з показників успішності роботи тренера, так як він спонукає дійсно працювати по-новому і виводить групу зі звичної зони комфорту. Таким чином, тренеру дуже важливо вміти впливати на переконання учасників. А для цього потрібно розуміти, як розвивається група, як вона сприймає інформацію, як розподіляються ролі та як виникає супротив і конфлікти. І головне, як усім цим керувати, за допомогою яких технік, та як використовувати потенціал групи для максимальної ефективності навчання. На Академії тренерів ми розглянемо двадцять п'ять конкретних технік впливу на емоційний стан учасників. Бери і роби. І це не просто перевести запитання в групу. А також дев'ятнадцять варіантів відповідей на незручні запитання та коментарі з боку учасників, що дозволить їх застосовувати не тільки в тренінгу, а й під час публічних виступів на конференціях. А також багато всього іншого, що дозволить тренеру стати максимально ефективним і тим, хто навчає дійсно новим та практичним навичкам, які вже завтра його учасники тренінгу зможуть застосовувати в бізнесі. Приходьте!